У неділю, 7 травня, на стадіоні ДЮСШ Білгорода-Дністровського відбувся футбольний турнір серед школярів. На полі зустрілись команди ФК «Ізмаїл», ФК «Кулевча», ДЮСШ-1, ДЮСШ-2, «Пальміра-1» та «Пальміра-2». Діти натхненно грали, показуючи свій азарт. Турнір було присвячено трагічним датам у світовій історії. Важливо завжди пам'ятати такі події та шанувати пам'ять полеглих у кривавій Другій світовій війні. Варто сказати, що бойовий дух вболівальників був не менше, ніж у самих гравців. Вони підтримували своїх фаворитів оплесками та вигуками. Сьогодні, у дні війни з Російською Федерацією, як ніколи потрібно пам'ятати, якою ціною дається перемога. Війна ніколи не буває безжертовною. Пам'ятаємо подвиги наших пращурів та перемагаємо сьогодні. За результатами змагання перемогла дитяча юнацька спортивна школа номер 1. Друге місце «Пальміра 1». І закриває трійку лідерів ФК «Ізмаїл». Кращими гравцями було названо Олександра Станчева, Олександра Керницького, Костянтина Шаркевича, Гліба Жарчука, Євгена Яровенка та Гелігіоза Тимура. Кращим бомбардиром став Кирило Мироненко, а кращим воротарем – Кирило Ванурін. Вітаємо хлопців, бажаємо їм подальших перемог та мирного неба над головою. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.